Вислухай нас, милосердний всемогутній Боже, щоб за благання наше послана була благодать Твоя. Будь милостивим, Господи, до молитви нашої. Згадай закон Твій про примноження роду людського і будь милостивим покровителем нашим, щоб за Твоєю допомогою зберігалось Тобою ж установлене. Могутньою силою Твоєю Ти з нічого все створив і поклав початки всього, що існує в світі. Створив чоловіка на образ свій і високою тайною освятив союз подружжя на вказівку про тайну єднання Христа з Церквою. Зглянься, милосердний, на рабів Твоїх цих, союзом подружнім сполучених, коли вони благають допомоги Твоєї. Нехай буде на них милість Твоя, нехай будуть плодовитими і побачать сини синів своїх аж до третього і четвертого роду, до бажаної старості доживуть і війдуть у Царство Небесне через Господа нашого Ісуса Христа, якому належить всяка честь, слава і поклоніння зі Святим Духом навіки. Амінь.